Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву. Та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що заважає вийти із замкнутого кола? Тим, хто дивиться відео, близьким людям, якщо є така проблема, що заважає вийти із замкнутого кола, вирішити всі питання складні, які є перешкоди, що заважає вийти із замкнутого кола, що заважає почати рух вперед тим, хто дивиться відео, близьким людям, які є перешкоди. Угу, тут все вийшло, що ззовні. Проблема не в вас, на вас агресію чинять і дуже вам заважають і роблять це підступно. Говорять, що люблять, піклуються. Магічний вплив тут вийшов. Так, скажіть, допоможіть вищі сили. Дивіться, що робилося. Вам ставили програми, щоб ніхто вам назустріч не йшов. І допомогти ніхто нікому. Повністю одрізані самі, один на один, із усіма складнощами, з усіма проблемами. І в ваш дім, давайте подивимось, що відбувалося. Ну так, тут підклад робився, і ця людина до вас заходить. Ну, може близько підходить, може заходить у двір. Ой, тут поставлені на розлучення програми на крадніки, стягують повністю всі ваші блага, фінанси. Але у вас ідуть зміни. Попри всі оці напади, людина холодна, не має душі, дуже Живе в своєму явному світі і чинить агресію таку дуже сильну. І робить це підступно. І чомусь ще стоїть карта, що ви <clears throat> тут пороблено так, щоб ви любили. Їй треба, щоб ви її, його, її любили. Там всередині, в цій людині присутня егоїстична, дуже така, як мала дитина, напевно. Ну, агресивна. От. І з вас стягують фінанси, закривають шляхи дороги. Ще одна карта перекриття доріг повністю. І ще й вас закривають від людей, що ніхто і в стосунках також, що ви не маєте зустріти чоловіка, жінку, ніхто не звертає уваги і допомоги. Ще стоїть непрогляд, щоб оцей напад не змогли побачити, коли, ну, може, ви звертаєтесь за допомогою. Хоча тут навіть поставлено, щоб ви і не хотіли, і не звернулись ні до кого. І там навіть і не побачили оцю програму, оці підклади, непрогляди стоять. Ще по цій карті багато різних, уже давно зроблено багато різних програм негативних, різна магія використовувалась негативна, тому не могли вийти. Але по цих картах ви щось приймаєте рішення, і вам це на користь. Оці люди, може це місце, це вам шкодить. І по цій карті переїзд, може в інший навіть район, країну, в іншу область. А це для вас краще. Ну, вони намагаються тримати, не відпускати. Так, дайте подивимося. Зміни йдуть, вас помітять, будуть помічати. Ви тільки не лякайтеся, бо вас давно ніхто не помічав. Угу. Все буде гаразд. Зараз я буду чистити. Все одно намагаються прив'язати, зв'язати. Вашу мрію не хочу, щоб здійснилася. Намагаються тримати. Тут мені чомусь іде ще Вийшла взагалі жінка похилого віку, заперечую, але вона нічого вже не може зробити. Повертаю назад, ця магія вже на вас не буде діяти. Перечу всі крадніки стяги. Мороки, морочки знімаю, відсікаю на віки вічні ворога. Відкриваються шляхи дороги на щасливу долю. Кажіть, чи роблять порчу на смерть? Ні, тут більше роблять, ну так, щоб ви нікуди не пішли. Але і страждали, лили сльози. Луна змушують вас любити. Заперечую весь негатив, убираю, любити цих катів своїх. Заперечую всі скиди, переклади, обміни і подміни знімаю, всі негативні програми анулірую. Перекриваю, перекриваю, відкриваються всі шляхи і дороги на щасливу долю. Більше немає жодної перешкоди вийти із замкнутого кола. Ваша дорога легка, двері для вас всі відкриті, зняті всі морки, морочки, привороти, крадніки і стяги знімаються, пута з ніг знімаю, пута з рук, пиліну з очей знімаю, очищаю ваш простір, енергетичний, фізичний, всі, хто на вас нападають, більше напасти не зможуть, сили втратять, свідомість втратять, жити не зможуть. Прошу допомоги вищі сили, допоможіть, поверніть енергію, поверніть здоров'я, молодість, красу, фінанси. Тим, хто дивиться відео, близьким людям відновіть енергію, повертаю щасливу долю. Відновлюється здоров'я, відновлюється свідомість. Більше немає мороків, оморочок, приворотних програм. Убирається повністю весь негатив і анулірую всі програми, щоб в підкладах, щоб не лили, більше не працює. Повертаю назад тому, хто ставить, хто робить. Буде так. От, так що от така ситуація. Ви ні в чому не винні. У вас по долі бути дуже активні, ви енергія сонця, ви знаєте, як жити, верніше, любите життя, людей, І у вас будуть ще гарні дуже починання. Там вийшла туз пентаклів, це може бути власна справа. Ну, такі ідеї дуже хороші. Ви вже знаєте, що вам робити, і, ну, через магію вас тримали на місці. Так, є ще питання від глядачів на загальний розгляд за донат на любу суму. Це може також допомогти усім, хто дивиться відео, і тим, хто запитує. Якщо у вас схожа проблема, давайте подивимося. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи потрібно зараз продавати квартиру, тому хто запитує, чи почнуться бойові дії там, де живе той, хто запитує. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи потрібно продавати квартиру зараз, тому хто запитує, чи почнуться бойові дії там, де живе той, хто запитує. Дайте відповідь, скажіть, допоможіть. Чи потрібно продавати квартиру, чи будуть дії, чи будуть, почнуться бойові дії. Ну да, тут вийшли карти, що вам краще дійсно продати. Ну, я прям не бачу. Тут просто як переїзд. Скажіть, допоможіть вищі сили. Продавати. Чи продавати? Мені йде, що можна по цих картах просто якби перечекати. Можуть бути бойові дії, і треба переїзд, переїхати в іншу країну, я так розумію, по цій карті. Но продажу не вийшло. Його треба, я не знаю, чи ви можете використати як. Ну, тут по цій карті, коли хтось як оренду, да, коли в оренду здають і там живуть.
Люди, да? І вам виплачуються гроші. Це як от такого плану. А тут переїзд вам радять, бо дуже страшно, дійсно можуть початися як бойові дії, але мені йдуть обстріли сильні. Дуже страшно, що є загроза життю. По цій карті вам радять переїхати, а продажі я не побачила. І коли вам людина платить, це не продаж, а більше оренда. Що ще вийшла карта, що можливі, коли, дивіться, там в вашому оточенні зраджують люди негативні дуже. От. Можливі через них проблеми. Більше здавати. Здавати і виїжджати за кордон. І це для вас, ви про це ще так не... Це буде якийсь такий шанс. От вдача несподівана. Не бачу продажу, більше йде мені оренда, коли в вашому домі живе дуже поважна людина. Не знаю, хто у вас буде, якщо ви це зробите. От. І вийшло, що в самому місті бойові дії не відбуваються, можуть бути сильні дуже обстріли. Угу. Завітає війна, але вона буде не більше в повітрі, як повітряні бої. На околиці можуть бути невеликі групи військових. І наші військові тут теж вийшли, що будуть боронити. Що може проблема бути, що чи не буде світла, чи не буде можливості продукти дістати. От. Ну, ви змушені будете переїхати. Карта перемоги, ви власник, і там на майбутнє вийшло, що ви в цій квартирі ще ну, продовжується ваше життя. Тобто перечекати, і ви повертаєтесь туди. Отак, скажіть, допоможіть, що відбувається?
Ну, так, що ви переїжджаєте, тому що може бути важке життя. Ну, самі бої в місті я не бачу. Просто що як ця територія закриті чи шляхи, дороги, важко дістатися, дуже важко знайти якісь як відрізані шляхи. Продукцію, може не бути світла, темрява. Ну, тому. Але це пройде, це місто, воно буде надалі продовжувати. Життя буде продовжено через певний період. І атаки з неба, дуже потужні вибухи. От так що це попередження. Тут пряме попередження, вам дійсно треба поїхати. Ну, тут мені вийшло за кордон. Не в саму Україну навіть так. За кордон. Так що так. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на щасливу долю. Одведіть, одверніть ці бомби, ракети, снаряди і дрон, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни. Одведіть, одверніть від того, хто питає, всіх, хто дивиться, від домівок, від будинків, квартир. Одведіть, одверніть. Все погане і лихе. Повертаю ворога і прошу захисту міцного і вдень, і вночі захищайте, оберігайте, не на мить не лишайте. Буде так. Прошу, допоможіть вищі сили. Ну так, у вас вийшла карта П. Якісь вам доля дає змогу. Може, у вас в іншій країні є людина. Тут вийшла, може, навіть така жінка вже похилого віку. І це десь приємне місце, там, де море. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тому, хто запитує на життя, на щасливу долю. Захистіть і вдень, і вночі захищайте, оберігайте. Захисту міцного прошу. Відкриваються шляхи дороги на щасливу долю. Буде так і так.
Ще можуть військові оренду брати, верніше, ну так, звертатися, щоб жити в вашій квартирі, орендувати її, верніше. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, закликаю допомоги, захисту міцного і вдень, і вночі захищайте, оберігайте того, хто запитує. Дім, квартиру, місто захистіть, одведіть ворога, поверніть йому назад. Це буде так і так є. От таке попередження. Так що, будь ласка, от, вам треба виїхати по цих картах. От. Добре, я на цьому завершую. А така вийшла кава в нас. Будемо продовжувати. Все буде гаразд. Я хочу вам нагадати, що можна записатися на індивідуальний прийом. Номер вайберу, телеграму є в описі під відео. Також може бути закріплене в коментарі. От, будемо вирішувати всі питання, щоб вийти із замкнутого кола. Також можна написати питання на загальний розгляд на Ютубі, от, за донат на любу суму. І це теж дуже допомагає. І також нагадую, щоб ви не забували про наших військових. Будь ласка, 1 гривня, 2, хто скільки зможе, 10, 20, хто скільки зможе, щодня робіть донат, допомагайте закривати збори військовим на дрони, автівки, якщо ви бачите, що ведуть збір. І маленького донату не існує. Це все дуже велика допомога. Будь ласка, не забувайте. От, бажаю, щоб вирішили всі ваші питання найкращим чином для вас. Відкриті шляхи, дороги легкі, двері для вас відкриті, більше немає агресії, більше немає негативу, магічного впливу, стоїть захист міцний. Буде так. Дякую ще раз за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!